Друзі, вітаю вас! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Верховна Рада сьогодні знову продовжила воєнний стан і мобілізацію. Тепер вже до п'ятого листопада. Друзі, виборів не буде. До весни. Ну не буде. Заспокойтеся. І не друзі, опоненти, я не знаю, як назвати, порошенківці. Не буде виборів. До весни сто відсотків. А я думаю, що й до наступної осені. Давайте будемо жити в теперішньому часу. Як вони хотіли, як вони роблять, як вони розшатують. Не буде виборів. Після п'ятого, тільки через півроку, якщо не буде воєнних дій, якщо не буде гарячої фази війни, можливо, і то. Але у нас в Верховній Раді існують, ну я вважаю, вороги нашої держави. З триста двадцяти дев'яти присутніх депутатів в Верховній Раді один проголосував проти, один утримався і двадцять три не голосували зовсім. За проголосували триста чотири депутати. Ну, це все одно конституційна більшість, хоча там і не потрібна конституційна більшість. Але це говорить, які б вони не були депутати, вони все одно відповідальні, хоча і в цьому тільки напрямку. Вони все-таки наші громадяни, погані, гарні. А от двадцять п'ять депутатів, двадцять п'ять, я вважаю не нашими. Чому? Ось заява одного з тих, хто голосував проти. Це Олексій Гончаренко. Давайте розберемо її. Я проголосував проти продовження мобілізаційного і воєнного стану. Як і обіцяв, я не буду голосувати за продовження мобілізації, поки не будуть прийняті чіткі міри служби. Що значить чіткі міри служби під час війни? От навіть я не хочу обговорювати це. Я не розумію, які можуть бути чіткі міри і терміни служби під час війни. Ну, давайте так, що таке війна? Вона що у нас? А, от десятій лягли від-, поспати, да, поспали до шостої, як в мирний час. В шостій встали, умилися, піш-, ні, пішли на зарядку, зробили зарядку, умилися, о восьмій пішли пообідали, там до восьмої підшили підворотнички, о восьмій пообідали, о дев'ятій пішли повоювали. Повоювали до першої, потім пішли, там час свободного часу, почистили сапоги, да, о другій пішли повою-, пообідали, знову час вільного часу, ну, час, час вільний, о четвертій підемо повоюємо. Пішли повоювали до вісімнадцятої, ну а потім вже будемо потихеньку готуватися до сну. Ну, це війна. Далі що пише Гончаренко? Справжній патріотизм – це чесність, особливо вона незручна. І ця чесність про те, що фронт – це не лінія, це петля.
Не знаю. Я не знаю, як коментувати. В цю петлю ви поставили мільйон людей і живете щасливо. Хто поставив? У мене питання, тут комфортна іронія в тому, що безстрокову службу підтримують лише ті, хто не служить. У мене питання, хто підтримує? Можна конкретно, хто е, під час війни хоче просто звільнити. Уже у всіх стік термін служби. Всі, хто на фронті, всіх, мабуть, термін якийсь, його нема, але можна вважати, що він стік. Давайте всіх звільнимо. Всіх, всіх, всіх. Нормально. Можна виграти війну, але програти людей. Без демобілізації, слухайте, я це ненавиджу. Ну це ж маніпуляція, це така брехня, це така гра на тонких струнах душі людей. Ну я не знаю. Заміна, да, один, одні на відпочинок, інші так, це потрібно робити. Так, це потрібно. Але звільнити всіх і що далі? Ротація, так, це потрібно. І я вважаю, що так, це потрібно законодавчо, це потрібно робити. Але демобілізація? Я не хочу далі читати далі. От армія тримається не тільки на мужності, а на справедливості. Де ваша мужність, Олексій Гончаренко? У мене просто одне питання. Де ваша мужність? Ось це не голосувати в Раді, так чітко написано. Депутат не несе ніякої відповідальності за голосування у виборчому органі. Не відповідає депутат за свої голосування, які б вони не були, розумієте? Не відповідає ніякий депутат за свої промови в будь-якому виборчому органі. Не відповідає депутат за свої внесені законодавчі проекти чи постанови, будь-які постанови, будь-які. Він не відповідає кримінально за це. Так, в законі про народного депутата. Почитайте. Ну і останнє, що я хочу поговорити. Бо я, пише Олексій Гончаренко, бо я представляю людей, які в мене обрали, які за мене голосували, які дали мені мандат довіри. Я їх не підведу. Ну, виходить так, що обрали Олексія Гончаренка всі ті люди, які не хочуть, не хотіли і не будуть хотіти захищати Україну або любити Україну. Ну і тут я зрозумів так. Поправте, якщо я не правий. Поправте. Ось так, двадцять п'ять народних депутатів у нас протиукраїнські депутати. Це ось це, я вважаю, показник того, що у нас є депутати, які всією душою виступають проти держави України. І в їх числі, ну, заводіла Олексій Гончаренко. Думайте самі, вирішуйте самі. І на цьому фоні, і зі зміною уряду ніяк не заспокоїться Так звана наша опозиція. Опозиція, реєстро... московська реєстрова опозиція. Оце я так можу назвати. Знаєте, були як реєстрові казаки, да? Казаки реєстрові, які підкорялися там польській короні, а це московські, московська реєстрова опозиція. Зміна уряду. Вона почалася, вона буде проголосована, вона буде зроблена. І це вже потрібно робити, тому що, ну, кожна людина і кожний уряд, і кожна посадова особа, коли вона починає вже, знаєте, вростати в крісло, або змінюється ситуація, змінюється, знаєте, обстановка в світі, в державі, потрібні зміни, потрібна нова кров, потрібен новий толчок. Це і робиться. І ось зараз зміна уряду відбувається. А я хочу сказати, щоб до мене питань не було. Чи підтримує це? Да. Так, я підтримую омоложення уряду. Чим більше там буде молодих людей, тим краще. Чим більше там буде різних людей і чим частіше буде змінюватися уряд, тим скоріше ми прийдемо до чогось фундаментального, що потрібно в державі. Але от старі пердуни, вибачте, старі пердухи, ну я так, вибачте, от вибачте мене за те, але я по-іншому не розцінюю. Ворюги старі виходять і кажуть, ось Іра Тривога. Це треш. Коли під час воєнного стану, коли законодавчо заборонена зміна уряду, от слухайте уважно, в парламентсько-президентській республіці не парламентська більшість, в Зеленській говорять про зміну прем'єра, слуги прочитали про це в інтернет. Шмигалю як втішний приз запропонують посаду міністра оборони. Міс, чого ізволіте, пані Свириденко, ну ось бачите, як, як народні депутати, як законод... частина законодавчої влади відгукується і називає, можливо, майбутнього прем'єр-міністра, якого призначає ось ця Верховна Рада, ось цей законодавчий орган. І Іра Тривога в тому числі. Так, вона може голосувати, може ні, але вона відповідальна за призначення уряду або не призначення. І от, міс чого ізволіте, пані Свириденко стане прем'єром, бо для Банкової вона на триста відсотків. Хоч здається, що такого безвідмовного, як Шмигаль, неможливо. Знайти неможливо, але О П спромоглися. Перша заява Іри Геращенко. Друга. Банкова міняє уряд за кремлівськими лекалами. Блін. Ладно. Президент готує рокіровку, Шмигаль у відставку, Свириденко прем'єром, Шмигаль міністром оборони, без участі парламенту. Що значить без участі парламенту, коли ось народний депутат виступає, каже своє слово, висловлюється, говорить, ціла, цілої фракції. Далі.
Далі, за конститу... ну вони брешуть завжди. За Конституцією таке заборонено під час воєнного стану, але влада знищує парламентаризм. Далі, це не уряд національної єдності, це уряд національної прірви, співголова фракції Ірина Геращенко. Ми вимагаємо звіту уряду, консультацій фракціями, дотримання Конституції і припинення узурпації влади. Я не розумію, для чого консультації з фракціями, з вами, якщо ви не будете голосувати за уряд, якщо ви проти уряду, ну це одне. Ну тут, знаєте, ну тут бум, бумбараж в голові, тут е, мильні бульбашки в голові, тут все скинуто і е, навалення на голови виборців. Це треш. Ось це треш. Тут ми так, а отут отак, отут ми не будемо, а отут, отут не можна, а отут консультації з нами. Ну це... А тепер дивіться. Вона хто щось говорить про уряд національної єдності, хоча каже, що законодавчо це заборонено. Підождіть, уряд національної єдності це можна, а змінювати уряд без національної єдності не можна. Я вже питав, що у нас з національністю? У нас що, біда в національності? У нас що, національність роз'єднана? Чи у нас е, політична складова роз'єднана в державі? Одні політично такі, інші такі. У нас же не національність роз'єднана. Як у нас національність українці роз'єднана? От національні, національність, не політичні напрямки, не політичні вподобання і не територіальні вподобання чи напрямки, чи що, а національні. Я не розумію цього. Це розуміють тільки вони. Так от вони хочуть уряд національної єдності. Про це каже їх лідер. Європейська солідарність Петро Порошенко завжди наполягала, щоб цей уряд був змінений і нарешті сформований уряд національної єдності, який зараз мав би перетворитися на уряд національного порядку. Підождіть, уряд змінювати не можна законодавчо, знову ж. А уряд національ... а змінювати уряд під національну якусь єдність можна. Дайте мені щось, блін. Ну як це зрозуміти? Далі Петро Порошенко закликає. двадцять третього дванадцятого двадцять третього року Порошенко пояснив, для чого потрібен уряд національної єдності. Півтора року назад він уже каже, давайте міняти уряд. Ну, у нас війна, не війна, давайте міняти уряд. А зараз вони кажуть, не можна. дев'яте липня двадцять п'ятого року Порошенко закликав створити уряд національної єдності замість імітації платформ на прямому каналі. Ще раз прямий. Порошенко має очолити уряд національної єдності. Нові дані соціального опитування Бобиренко. Хто такий Бобиренко? Без поняття. І в статті пішли. Прямий. Порошенко закликав створити уряд національної єдності шість днів тому. Порошенко, Петро Порошенко, ми маємо створити уряд національної єдності п'ять днів тому, Європейська солідарність. Три тижні тому Порошенко. Тут ми вже тривалий час наголошуємо на потребі створити уряд національної єдності. Слухайте, Ну і далі, і далі, і все воно йде, і йде. Скажіть мені, будь ласка, якщо б зараз сказали, міняємо уряд і головою уряду буде Порошенко, чи виступала б Ірина Геращенко? Чи говорили б всі ці продажні якісь там журналісти, чи якісь там блогери, чи ще щось про щось, що це неможливо під час воєнного стану? А якби Володимир Зеленський запропонував Порошенку очолити уряд національної єдності, чи кричав би хтось, що це не конституційно, що це щось не так? От, от давайте от просто по-нормальному, по-людськи. Чи було б це з їхнього боку? Чи з боку їхніх прихильників хоч щось погане? Хоч що? Та Зеленський би для них став найкращим президентом, який зрозумів все і запропонував Порошенку посаду прем'єра. Так би було. Але так нема. І так не повинно бути. Правильно робить Володимир Зеленський, що не допускає нікого, нікого зі старих ворюг, з тих, хто розвалив нашу державу, з тих, хто продав нашу зброю і знищив, з тих, хто продав нашу ядерку, з тих, хто привів сюди росіян від Медведчука до Новінського. Правильно робить Володимир Олександрович, що не пропонує їм. А вони зляться. І ось дивіться, як вони зляться. Ілля Новіков, російський адвокат, росіянин, який захищає Петра Порошенка. Що він написав? Від зміни місця ліжок про зміну уряду сума блядей не змінюється. Ну, по-російськи, з матюками. Ілля Новіков, на мій погляд, я це бачу так. Він назвав словом е, блядь, блядь і Шмигаля, і Свириденко. Він сказав, що вони оба бляді і кроваті не треба міняти. Вони кроваті, бляді. Я не знаю, от вибачте за це от матюки мої. Ну це ось русський, русський адвокат Петра Порошенка. Називає Шмигаля і Свириденка блядями. А що ми хотіли? Ми щось від них хотіли іншого? Я ні. Йдемо далі. Є такий Андрій Карпов, в народі Полтава, друг покійного Ільї Киви, який був секретарем міської ради міста Полтава, друг Мамая, з яким вони прийшли до влади в двадцятому році і обкрадали полтавчан, ну навіть, я не знаю, навіть при владі Януковича так не обкрадали. Як крали ці люди, ну там вся Полтава гуділа. Я читаю і я розповідаю те, що я читав в полтавських всіх пабліках, в пресі. Це була страшенна крадіжка. Ви знаєте, що Мамая там і відкрили справу, і він відкупився, він донатив на Збройні Сили України, там у нього є, здається, і вирок, але він там з виправленим сроком, да? Його дочка працювала напряму в виборчій кампанії Путіна, проти неї також відкрита кримінальна справа. І ось Андрій Карпов, подивіться, дуже багато фото, де він І з Кивою, і з Мамаєм дуже багато. А що він пише? Зеля повинен здохнути. Я тобі не пробачу, зелена сука, вбивця, кат. І вас, сімдесят три відсотки, я вас ніколи не пробачу за ваші вибори у дев'ятнадцятому році. Порохоботи вас пам'ятає за ваші голосування у дев'ятнадцятому році. Вас, зелених сук, позбавити громадянства України. Я вас проклинаю, зелені підари. Це любима жена Петра Порошенка. Я маю на увазі блогери. Це були Карпов, Луганський, той що Серебрянський, і Олешко. Знаєте, що робить Олешко? Що робить Луганський? Що робить ось вам Карпов? Я ж не брешу. Порохоботи, не треба казати, що я брехун, що я брешу, я ж вам показую. Ну, друзі, фото цього Карпова з ворогом народа Іллею Кивою, а також засудженим е, московським посіпакою е, Мамаєм, колишнім мером, трижди мером Полтави. Полтавчани його вибирають. Ну ось так. Полтава – це той, що з бородою. Класно вони ладили, класно вони працювали, крас, все у них було добре, дуже добре. Кива, Мамай і Полтава, який хоче вбити всіх, хто голосував за Зеленського. Ну робіть висновки, дивіться на ці фото. Не я брешу. Якщо брешуть, то це брешуть фото. Це те, що пишуть ваші люди. Це їхні слова, це все їхнє. Ну я тут до чого? Я тільки вам показую, а у вас більмо на очах. На жаль, більмо на очах. І тільки одне я прочитав з усього з цього лайна, так званого опозиційного. Одне я прочитав. Оксана Лока. Ось, блін, ось людина молодець. Хоча вона і також з тієї сторони московської реєстрової опозиції. Пише Оксана. Петро Олексійович, ви наш президент. Плакать хоче. Я за вас. Двома руками. Боже, дай людям трішки розуму. Блін. Аж плакать хочеться. Може, давайте купимо острів і збудуємо нову свою державу з розумними людьми? Во! Пропозиція, блін! Я, я буду петиції писати, піду стоять під офісом президента, просити президента, під офісом уряду, дайте гроші, хай куплять острів і поїдуть будувати собі там державу. Росіяни їм не дадуть, росіяни їх тільки використовують. Ну ось так, друзі, якось. Ось так якось. Ми поговоримо ще про конституційність, про так званих продажних мокриків. Мабуть, в четвер. Ну, все потихеньку готую. Поговоримо. А зараз, друзі, будь ласка, підпишіться. Будь ласка, поставте вподобаєчку, поставте дзвоничок, натисніть.
Розповсюдьте, напишіть, напишіть коментарі, що ви думаєте по цьому, ось по цьому випадку з урядом, з мобілізацією, про поведінку нашої позиції, будь ласка. Але і про хороше не забуваємо. Сьогодні президент України провів нараду з Юлією Свириденко та Михайлом Федоровим. Скоріше за все, Федоров буде або першим віце-прем'єром, ну, скоріше за все, подивимося. Що сказав президент? Ми готуємо перші кроки оновленого уряду. Деталізували завдання на наступні шість місяців. Головне – збільшити виробництво власної зброї в Україні. Повністю забезпечити контрактування необхідних обсягів усіх типів дронів для Сил оборони України. Провести відчутну дерегуляцію та вивільнити внутрішній економічний потенціал нашої країни, а також забезпечити повне виконання програм соціальної підтримки наших людей. Визначили, які результати можуть бути досягнені за перші півроку роботи нового уряду. Якщо коротко і так от трьома реченнями, збільшити виготовлення своєї зброї, різної зброї. Це пункт номер один, на що повинна звернути увагу уряд. Далі, виконання соціальних програм. Це пункт номер два. Можливо, на кінець-то я побачу виконання програм на адресу е, біженців, переселенців, е, дітей, матерів, е, одинаків, ну, всі соціальні програми і пенсіонерів. Це, звісно, дуже тяжко, але це, я вважаю, теж одна з головних програм. І я сподіваюся, що в цьому сказано, а тут є такі моменти, сказано, це скорочення все-таки уряду шляхом ліквідності міністерств або десь поєднання, а також, ну, все-таки скорочення чиновничого апарату по всій державі. Подивимося ми, як, що буде відбуватися в цьому напрямку. Дуже цікаво, друзі. Якщо чесно, то дуже цікаво. Ну, і ще що я вам хочу розказати. Ладно, давайте я це вам розповім в четвер, друзі. Просто в четвер. Ну, тому що це довга розмова. І про це, друзі, я вам розповім в четвер. Я просто хочу, щоб ви подивилися ось оцю картинку, фото. Київський торт. Це була візитівка не Києва. Це була візитівка всієї України. Це наш був київський торт. Я ж працював навіть в Радянському Союзі. Давній я. І я знаю, що коли їхав у відрядження, і в Ліпецьке їздив на металургійний завод, і в Арзамас їздив на завод молочного виробництва. Багато їздив по Росії, де це було, і в Таганрог і був, і в Ростові-на-Дону, і в Воронеж, ну багато. І тоді так було прийнято. Ну, везеш з собою подарунок, ну не взятку везли, не гроші, повірте, а подарунок з України. І я возив київські торти. Ну, два-три можеш взяти там, людям подарувати. Ось ми, це наш. Це наш київський торт. Не сало, як там кажуть, не щось інше. Торти возили київські.
Так от немає в Україні київського торта. Ні, номінально вони є, але це торт не України. Це торт не України. Право власності і патент на цей торт, будучи президентом України, Петро Порошенко оформив на себе. На сьогодні, як і Карла Маркса, це також була одна з візитівок України. Чайка, Альонка шоколади, може хтось пам'ятає. І Васик Телесик, і Карла Маркса, це зараз найголовнішого волонтера. І київський торт повністю належить Петру Порошенку. Не киянам, не українцям, а Петру Порошенку. І не дай Боже, Україна використає його, цей торт, скажімо, як реклама держави України. Петро Порошенко засудить нашу державу і буде правий, і держава буде йому платити. Ми не можемо, як українці, користатися київським тортом. Ось так, друзі. Отак ми живемо. А частина поплічників цієї людини, цього вора, цього крадія, хочуть вбити всіх зелених, всю зелену кодлу хочуть знищити, а зеля хочуть, щоб він здох. Ну так якось. А хтось плаче, ми ж одна країна, чому ви радієте? Ладно, це таке. Дякую вам, друзі, за те, що ми разом, за те, що ви допомагаєте, за те, що ви розумієте. Ось це наше суспільство, ця наша родина розуміє. Хочеш, не хочеш, а ми будемо захищати і їх для того, щоб намагатися потім розібратися, хто правий, а хто за поручні держиться тільки. Я дякую спонсорам, тим, хто спонсує канал, стає спонсором, там є кнопочка спонсора. Я дякую тим, хто купив книгу Євгена Буцика «Ціна рабства». Дуже цікава книга. Дуже цікава книга. А номер телефона автора в опису під кожним відео. Я дякую тим, хто посилає посилки. І я дякую донаторам, тим, хто висилає на підтримку нашої армії. Подивіться це відео. Це, це е, <laughs> наш Павло. Я ще раз кажу, не дивіться, що він в цивільній формі. Два дні було у нього відпочинку, і він збирав всі посилки, отримував, роздавав, перевозив. Такий у нього був відпочинок там за п'ять чи шість кілометрів від фронту. Ну, просто людина зняла форму і хоч, хоч, хоч пару днів почувствував, відчула себе цивільною людиною. Зараз він знову служить, зараз він командир, він командир нашої роти, наших підопечних. І от, ну, я взяв на себе відповідальність, дуже просять хлопці спальники, купив десять спальників за ваші гроші, за вашу допомогу. Просять ще, будемо дивитися, завтра буде е, звіт, мій звіт за гроші. Я вам все розповім, все покажу, як завжди, друзі. Подивіться це відео з Павлом і за спальники.
Підписникам Олексія Ляшенка.
за допомогу спальниками. Дуже, дуже вам дякую від військовослужбовців п'ятдесят восьмої бригади роти вогневої підтримки. Слава Україні!
Героям слава!
Подивилися, друзі. Бажаю тільки удачі нашим хлопцям і нашому командиру. І дякую, дякую всім тим, хто донатить як на канал, за підтримку каналу, велика подяка, так і для Збройних сил України. Щиро, щиро дякую. Унько Тетяні, Куяніченка Ірині, пані Ірина перерахувала п'ятдесят на п'ятдесят, як і Омельченко Олена, також п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам велике, наші Ірина і Олена, мої Ірина і Олена. Дякую вам велике за підтримку каналу. Фабіанчук Петру, Борис Ярославу, Ковальовій Оксані, Шукуляк Людмилі. Хтось сьогодні о восьмій сорок дев'ять на Приват двадцять чотири без прізвища. Дякую вам. Стаматіна Тетяні, Янченка Ганні п'ятдесят на п'ятдесят. Пані Ганна, велика-велика вам подяка особисто від мене. Андрійко Юрію, Кунашенко Ользі, Олексієвій Олені п'ятдесят на п'ятдесят. Пані Олена, дякую вам, дякую, дякую, велике дякую. Велікову Георгію і Шевцовій Тетяні, пані Таня перерахувала на канал. Дякую вам, пані Тетяна. Друзі, завтра у нас прямий ефір. Завтра о двадцять першій нуль нуль чекаю вас, як завжди, на відверту класну розмову. Наші прямі ефіри, хто не чув, хто не знає, можете повернутися до них, послухайте, там дійсно відверта розмова, там дійсно душевна розмова, там дійсно душ... розмова сімейна, знаєте, суспільна така для нашого суспільства. До завтра. Україна переможе.